Я не вірю, що я це нарешті кажу, але це перший турецький влог.
Привіт! Фрілансери!
Так, зараз я буду пробувати восьминіжка. І під час консультації в нас був землетрус. Все, я плакати. Пока! Друзі, я не вірю, що я це нарешті кажу, але це перший турецький влог. За ці літні місяці було дуже-дуже багато цікавого, і буду вам все показувати і розказувати. Але перш за все, я б хотіла розповісти, куди я пропала, тому що мій останній влог був ще в жовтні. І він закінчився тим, що я якраз сідала на літак в Туреччину, і я так ще сказала, типу, все, до нових влогів. І щоб ви розуміли, я прилетіла в Туреччину, а зимою я знімала влог, показувала найкращі місця в Мармарисі, але я його не випустила, тому що, я собі там не подобаюся, було дуже сіро, некрасиво, були дощі, і я вам просто не хотіла показувати Мармарис такий, тому що це була би не чітка картинка. А потім, як це буває в житті, робота, фокус на запуски, да, на Інстаграм. Про Ютуб я взагалі забула, але, звичайно, я дуже хотіла повернутися, тому що Ютуб – це щось таке зовсім інше, трушне, класне. І я дуже сподіваюся, що цей випуск вам сподобається. Так, по-перше, познайомтеся з Роберто, тому що ми вам будемо разом розказувати, як, в принципі, і пройшло наше літо. А цей влог, він буде побудований досить так каламбурно. А от чому? Тому що в мене літо таке і було. До мене приїжджали подружки, було дуже багато різних подій. Щось я встигла зняти, щось не встигла зняти. От, але все ж таки вирішила випускати цей влог.
Почнемо з того, що до мене приїжджало дві подружки, дві мої прекрасні анічки по черзі. Спершу я, на жаль, не встигла зняти багато відео, бо в той тиждень дуже багато працювала. Тому ловіть відео, як ми розсікаємо по морі, куражимось і як ми їздили на яхту, яку нам зняв мій хлопець Жан. Щоб ви розуміли, це була яхта 50+, і Аня вже хотіла стрибати в море і його перепливати. Як і чому, давайте дивитися.
Ми з дівчатами на тусовці. Джан зняв для нас яхту. Отаку. Найкращу. І у нас тут happy house. А з іншого боку дуже багато різних кораблів, там музика, тусовка, бари, коктейлі. Аня каже, зараз до них запливу. Буду в них. Джан реально знав, який нам треба корабель, бо я хоч тут виспалася. <laughs> Нема музика, пару людей, я хоч перший раз за ці дні виспалася. От, і зараз будемо купатися.
Car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge.
Так, друзі, сьогодні ми з Анічкою йдемо на пляж. Ну, в принципі, як і кожен день в Мармарисі. І сьогодні я покажу вам, куди ми ходимо. У нас є свій улюблений заклад Аїда. От, а це ми стоїмо в моєму турецькому дворику. Дивіться, яке міні-балі, балійський дворик. Ми тут з подружками дуже любимо фоткатися. Так, тут в цьому будиночку я живу. А ось тут у нас така красива-красива вуличка, вигляд на гори, пальми, квіти. Коротше, кайф. Так, ми вже прийшли в наше улюблене місце Аїда. От, зараз буду вам все показувати. Ukrainian language.
Welcome to Aida.
О!
Mais outra vez, apresenta meu baianão. Boa noite, povo que é.
Так, друзі, я вас хочу познайомити з цією дівчинкою. Ця дівчинка особлива людина. Ми познайомилися з нею в Мармарисі. Її звати Поліна. Поліна, щоб ви розуміли, з Славути. Я з Ізяслава, вона з Славути. Це просто велике щастя знайти тут таку поруч людину. І от саме в Аїді я її показую, тому що ми півліта вже <laughs> тусуємося тут разом, працюємо, що тільки, тільки не робимо, тому дуже її люблю.
Я дуже люблю.
Так, в нас сьогодні найпрекрасніше місце одразу біля моря. Мало, до речі, людей, тому що сьогодні вітряно, але нас, україночок, це не зупинить. Ось такий класний десерт нам принесли. Це брауні з морозивом. І ще ми замовили фрапе. І ось так ми сьогодні чилимо. Ну як чилимо? Я ще тут збоку працюю, але все одно з таким виглядом це просто кайф.
Що ви думали, що тут можна просто прийти і плавати на морі, відпочивати, то ні, фрілансери працюють, дивлячись просто на море.
Отак працюємо, фрілансери!
Юля, привіт!
У! Так, коротко про наш вечір. Я зараз буду готувати рибку і картопельку. Все вам зараз буду показувати. Ось. І на фоні Аня моїм студентам зараз проводить лекцію по монетизації блогу. І так цікаво, я її і звідси чую, і вона ще через стіночку, але лекція нереально цікава. Боже, це просто захват. Аня умнічка. Прийшов мій суперексперт, прийшов.
Серйозно?
Да, дуже круто було. Я взагалі капець як корисно.
Клас, дякую.
Ну, це така лекція, всі мають вміти продавати. Чисто Аня, дивіться, що вона сьогодні наробила. <laughs> Раз наробила, це дуже крутий експерт з продажі, яка наробила отаке мені сьогодні.
І що ти мені зробиш?
І нічого, прийде Джан повісить, тому що ми занадто низькі, я печу рибку, у нас все в процесі.
Така голодна.
Клас, зайка, а як тобі мої студенти? Поділись враженням.
Дуже класні дівчата. Мені вони так сподобалось, поняла, що вони Не говорили те, що типу очевидно, а вони хотіли свою думку сказати. Це клас, це завжди супер.
Супер, клас, все. Пишаюся своїми дівчатками. Вони в мене такі любки. <laughs> Так, все. Ми їсти.
Щоб ви розуміли, як виглядає рай на землі, це тако, береш рибку, тако.
<laughs> Дивіться.
Береш таку картопельку.
Аня, як я готую?
Отак от.
Класно? Да, <laughs> я готую реально класно.
Я тобі руку пожму.
І щоб ви розуміли, як ми будемо кайфувати, настільки будемо дивитися зараз супермаму. Салатик, любимо всякі оці, типу, pickles, перчики гострі. Боже, в мене вже cucumber.
Клас. Жінка забула, що таке огірки.
<laughs> У мене вже в голові чисто cucumber, pickles. От.
Affet beni sevgilim, sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense
Так, що ми замовили? Я замовила chicken wings, крильця, Поліна chicken shish, ну це як просто шашлик. От, і Аня також ще нам принесла такий салатик. І Джануля особисто зробив нам ківі frozen. Ой, дайкірі. Так, дайкірі. Так, а зараз я буду пробувати свої крильця. Я вже знаю, що вони тут просто ідеальні. Так що, хто буде в Мармарисі, обов'язково йдіть в Дост Кебаб, тому що найкращі кебаби, м'яско, все тут. Так, турецькі котики просять їсти. Лія, цю кицьку перший раз в Мармарисі зустріла 2 роки назад, і ще досі вона тут випрошує в цьому ресторані їжу.
Лія, Джек.
Ну ти подивись. Лія!
Лія.
Sensiz olmak istedim. Herkes aşkı ararken bense kaçmayı seçtim.
Так, ми вже вийшли від Джана і йдемо на улюблену турецьку забавку шопінг. Зараз вам покажу трошки турецьких брендів. В них тут є така вулиця, вона називається Чарша, якщо я не помиляюся. І тут зібрані от всі бренди, просто якісь рандомні локальні магазини. Але найголовніше, що є всюди, це, звичайно, турецьке золото. Боже, тут скільки ювелірних магазинів. Кожен другий магазин – це ювелірка. Ми прийшли в один турецький магазинчик, він називається Амбар, це їхній місцевий бренд. Тут не дешеві, верніше, дешеві дуже ціни, але іноді можна знайти гарні речі. Зараз трошечки покажу вам асортименту. Оця кофтинка з Амбар. От, і тут такі всякі жилетки, такі як в Зарі будуть коштувати, я не знаю скільки там, 2000. Тут можна реально за 200-300 гривень щось познаходити. Лляні штани, тобто всього є багато. Сьогодні ми з Анічкою їдемо в іншу країну, точніше пливемо на паромі Грецію, на острів Родос, так що буду вам все показувати. Так, до Родоса нам пливти десь 40-50 хвилин і все, ти вже в Європі.
І в Греції! Уху! Все, ми вже приїхали. Боже, яка тут водичка. Я вже була раніше в Родосі, Анічка перший раз, так що я зараз маю згадати, що тут є, що ми робили. Але перш за все, нам треба піти поїсти, бо треба набратися сил і багато гуляти сьогодні. Ми прийшли з Анічкою вибирати традиційні прикраси. Я вже вся в прикрасах.
The family makes them. It started with the grandfather, his son, the daughter, the cousin.
Ага.
Сім'я робить, боже, як гарно. Ось ця сім'я, яка виготовляє браслети. І просто дивіться, який тут різний, різний, різний вибір. Ось такі красиві, все ручна робота. А я собі обрала ось такий. Зараз фокус, фокус, розфокус. Потім гарно покажу. Отакий браслетик. А він на удачу і на удачу, і щось там може на багатство, <laughs> я надіюся. Ми вже підійшли до їхнього головного замку. Минулого року, коли мама приїжджала в Мармарис, ми теж їздили в Родос і теж тут були. Але мене цікавить не так цей замок, як ці сади.
Felicità. Es un viaje lejano, mano con mano, la felicità. Tu mirada inocente entre la gente, la felicità. Es saber que mis sueños ya tienen dueño, la felicità.
Боже, зараз буде момент, якого я чекала просто весь день. Я так хотіла морозива смачного, тому що в Туреччині є морозиво, але воно якесь таке тягуче, мені ця дондурма не подобається, а от джелато просто кайф. Ну і все, на цьому наша невеличка подорож в Родос і в Грецію завершена. Вже в 2:30 ми будемо повертатися назад на наш корабль і десь в 5:00 будемо вже в Мармарисі. Анічка, як тобі сподобалося? Отак. <laughs> Отак. Хоча декілька годин ми тут були з 11, але чесно, така жара, що нам вистачило. Так що, друзі, не забудьте поставити лайк. От просто зайдіть зараз і поставте, тому що 40 градусів, а я то для вас влог знімаю.
Там тебе вже 40 на 37.
<laughs> Аня питає, чи в мене вже не 37, в мене 40, в мене кожної хвилини додається температура.
Dame tu coche y volar con la noche, la felicità, felicità. Esta es nuestra canción que lleva en el aire un mensaje.
Так, куди це ми такі красиві збираємося? У нас з Анічкою вже є улюблений заклад із Поліною, називається Felix Garden. Там вівторок, в п'ятницю жива музика. Чи гурт іспанський, чи вони просто грають іспанські пісні, ми не знаємо. Але сьогодні вам все покажемо.
Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo la noche loca. Si no estás Lorsque mi couleur, ho bisogno di sole pour vous le tu veux. On se quoi que vous pense pour connaître. On me dit pour
Сьогодні один з останніх вечорів з Анічкою, вона буде за 2 дні їхати, тому сьогодні ми з нею прийшли на вечерю в один з найкращих ресторанів Мармарису. Ну, Джан нам так сказав, але тут ціни дорогі, можна вірити. От сидить Аня, ми чекаємо свою їжу. Замовили морепродукти, по коктейльчику собі замовили. От, і сидимо.
Daydream. I fell asleep amid the flowers for a couple of hours.
Хочу розповісти, що в Туреччині завжди приносять ось такі стартери, якийсь хлібчик, масло, можливо, оливки, от, для того, щоб трошечки втамувати свій голод, і насправді це дуже крута фішка. Несли нашу основну страву, ми замовили касероль, як вона правильно називається, з різними морепродуктами. І дуже-дуже апетитно виглядає. Так, зараз я буду пробувати восьминіжка. Востаннє я їла в Португалії, а в Португалії всі морепродукти дуже-дуже смачні, так що попробуємо ще турецького. Анечка, ти любиш восьминіжка?
Я їла тільки маринованого, ну, або яких маленького такого.
Дуже смачно.
On a beautiful day.
Так, у мене вдома гості. Прийшла до нас з Анічкою Поліна. Будемо зараз що робити, розказуйте.
Їсти баклаву, пити чай. Їсти кавун.
І їсти кавунчик. І Поліні, може, ще ми зараз зробимо.
Можливо, мені ще щось перепаде. Можливо, мене нагодують.
<laughs> Поліна голодна, ми зараз будемо їй готувати якийсь бутерброд з тунцем.
У мене прикол.
Це прикол.
Як ви думали, як побачити людина багата чи не багата, заробляє вона на своїх СММ курсах чи ні? Це коли в неї скляна вода стоїть в холодильнику. Маленька.
Так, всіх секретів не видавати.
Маленька. Вас тригерять гроші, мене тригерить вода в склі.
Отак.
У нас таке тільки боржомі продається.
Який в нас сьогоднішній вечір. Будемо зараз їсти баклаву. Я як турецька жінка, дивіться, який чай приготувала. І як в дитинстві будемо їсти кавун прям ложкою. Ну і на фоні в нас футбол. Ну і таке трошки бардак <laughs> не знімаємо, але футбол дивимося. Так, тільки що в мене була консультація з майбутньою ученицею, і під час консультації в нас був землетрус. І так сильно потрусило, і зараз ми підемо, Анічка же ж мене, зараз підемо і запитаємо, які її враження від цього природного явища. Аня, твої коментарі щодо землетрусу.
Я шокована. Я спочатку подумала, що сусіди щось роблять так, що диван аж штовхає, поняла? Думаю, що можна робити, щоб штовхався диван і я на ньому. Потім дивлюсь, посуда брязкає, шкафчики отако ходять, тут все ходить. Думаю, капець, я не поняла. А потім, як він трошки призупинився, я така: землетрус. Згадала, що я в Мармарисі.
Думаю, жесть.
Жесть. Боже, сьогодні насправді дуже сильно потрусило, прям дуже, я в шоці була, я сижу, і я така говорю з дівчинкою і кажу: так, дайте мені одну хвилину, тому що у нас землетрус, а в мене подружка, вона ще не знайома з ним.
А це ще такий нормальний.
От, коротше, потрусило реально жорстко.
А так раніше було?
Ну, було, але не настільки сильно. Сьогодні, напевно, найсильніший раз був. Прям дуже сильно. На ліжку мене як починає трусити, в стіні труситься.
На дивані трусити.
Капець.
Це жесть.
От такі, друзі, отака Туреччина, що ви хотіли? Так, я вже прийшла додому. Я так засмутилася, що буду плакати, бо завжди в квартирі було шумно, щось робилося, неслося, були мої дівчата. А тепер я одненька. Що це таке, скажіть мені все. Це був дуже крутий відпочинок. Дівчатка, я знаю, що ви будете це дивитись, тому я вам дуже дякую за ці офігенні 3 тижні. Я вас люблю і цьому. <laughs> Все, я плакати. Пока! Котики, на цьому буде все. Я дякую вам велике за перегляд, буду вдячна за ваші коментарі та лайки. І, до речі, комусь за коментари я відправлю великий бокс подарунків з Туреччини, шоколадка з фісташками, з баклавою, різні солодощі, турецька кава, чай, прикраси. Спакую вам великий-великий пакет, тому хто хоче отримати, не забудьте про коментар. І також, якщо ви хочете просто мене підтримати, щоб такі влоги з'являлися набагато частіше, то буду теж дуже-дуже рада, тому що я планую зняти рум-тур, відповісти на поширені запитання, показувати більше Туреччини, так? Плюс в мене планується поїздка. Дві навіть поїздки. Першу не буду називати куди, другу я їду на дуже крутий острів, куди хотіла давно-давно потрапити, і теж планую все знімати. Тому все, всім па-па-па-па, дякую за перегляд.
On a beautiful day.